У нас були можливості, ми їх не реалізували.
Então, todos estavam motivados. A gente está motivado todo jogo, não é porque os outros grandes perdeu, os outros que estão na frente perdeu, que a gente não estava motivado, a gente estava motivado.
Дві помилки призвели до двох голів. Зоря була націлена на цю гру і, відповідно, старалася. Ми не дивилися на результати суперників на горі турнірної таблиці, але, на жаль, бувають такі дні, коли м'яч просто не йде в ворота.
Mas infelizmente tem dia que a bola não entra e a gente chutou muito, finalizou muito e não conseguimos fazer o gol e o time deles fez 2 gols.
Не вдалося. Вважаю, арбітри українського чемпіонату мають мати вищу кваліфікацію.
Prejudica a gente, né? Prejudica outros clubes também.
Вони, звісно, помиляються, але, думаю, таки був пенальті на Ленці.
Eles têm que estar mais preparados, têm que prestar mais atenção, porque são 4, 5 árbitros.
У них було дві нагоди, і вони забили двічі.
Eles têm que ver que, acho que, na minha opinião, acho que também foi pênalti no lance que seguraram o Lens.
У нас було 8-9 можливостей, але нам не вдалося їх реалізувати.
Що сталося?
For the club too, we just have to forget about this game and make sure we look forward to the next one.
Я думаю, ви маєте запитати про це у тренера. Я лише гравець і думаю, це питання до тренера.
Що Олег Блохін сказав вам після гри у роздягальні?
Nothing.
Нічого, він сказав, йдіть до автобуса.
He said we should go to the bus.
Справді нічого.
Nothing. He said nothing.
Сказав, йдіть до автобуса і все.
He said we should go to the bus.
Я не знаю, як виправити ситуацію, в яку потрапило зараз «Динамо».
No, this question is not for me. Maybe you could ask the president this question, how to change the situation.
Може, вам краще запитати про це у президента клуба.
I'm a coach. I'm a player. So when they ask me to play, I play.
Я гравець, мені кажуть грати, я граю.
This is not for me.
Александр Шовковский, дайте, пожалуйста, автограф.
Другой раз.
Дайте, пожалуйста, автограф. Дайте, пожалуйста, автограф.